Ваш колега по комітету Железняк опублікував дуже цікаві дані про двох відомих політтехнологів, чорних політтехнологів, наскільки я знаю. Вони заброньовані в таких неординарних цікавих місцях. Що у нас в цілому по ВІП-ухилянству? Багато у нас таких? І що з ними робити? Можна якось, не знаю, аудит провести? Я не знаю, щось.
Дивіться, для мене тут, от в цьому питанні, чому я так за нього взявся, і ми викликаємо, власне, міністра ветеранів до Верховної Ради на початок лютого, за моєю ініціативою, за моєю пропозицією. І я вважаю, що тут точно треба дотиснути. Чому? Тому що конкретно в цій справі справа не тільки в цих двох чортах. Тут дві є частини. По-перше, це конкретні пропагандисти, які працювали на корупційну команду, що щойно частково позбулися там ці люди посад. Ви знаєте, в зв'язку з розслідуванням НАБУ, так званий Міндічгейт. І це ті люди, які фінансувалися цією командою. І в режимі чи в контексті того, що вони творили, вони і, відповідно, отримували і бронювання, отримали, вони там і напади на журналістів вчиняли. Тобто там цілий букет з їх боку був. І, відповідно, команда начебто пішла, начебто викриття вже відбулося, а у цих людей все добре. Ну так же не може бути.
Звичайно.
І це відображає те, що насправді нам не вдалося викорінити той злочин, організовану ту злочинну групу, яка відбувалася. Частково хтось пішов, але частково залишилася велика частина, яка все це продовжує робити. І ми знаємо прізвища певних голів адміністрації місцевих, ми знаємо певних міністрів прізвища, які чомусь досі ще працюють. Я вважаю, що це неприпустимо, я вважаю, що це треба вичистити. І друга частина цієї історії – це навіть не про лакшері ухилянтів. Лакшері ухилянтів це взагалі це такий треш і така несправедливість, яку треба викорінювати 100%. І чим раніше, тим краще. Але це ще і про війну і мир. Ви подивіться, що воно говорить на інтерв'ю. Його ж десь навіть хтось
Записував.
записує з ним інтерв'ю.
Угу.
Він говорить, що його влаштовує ситуація війни. Він хоче, щоб вона продовжувалася якомога довше. З Мосійчук було інтерв'ю, можете загуглити. І такий ястреб війни, такий пропагандист війни, який сидить на лівій броні
Ну, я би сказала, що це стерв'ятник.
в державному підприємстві меморіальне військове кладовище.
Знаєте, Бог народам посилає певні сигнали, ну, символи якісь, він так розмовляє з людьми. Але ще більш красномовного символу, ніж пропагандист, який відстоює війну, постійну війну, і говорить, що йому комфортно, і при цьому числиться на броні лівій на кладовищі військовому, це вже те кладовище, яке об'єднує всю країну, як казав Кулеба, чи ще ні? Розумієте, настільки красномовний сигнал, який нам, власне, Господь Бог посилає, аби ми зробили відповідні висновки, мені здається, що важче собі уявити. І я переконаний в тому, що якщо б не було лакшері бронювання, то оцієї позиції, такої безкомпромісної, прекрасної позиції, коли він відстоює свій комфорт, її б не було б. У багатьох таких активістах.
А до речі, а не зверталися із запитами до цього, ну, в це кладовище на підставі чого?
Все звернулося, все написано генеральному прокурору, все, дивіться, там вже не буде, ні, ще нема відповідей, але я переконаний, що там варіантів вже ніяких нема, тобто тут ми це питання дотиснемо.
А є якісь відповіді? Угу.
Люди все бачать, увага, депутати проголосували за виклик міністра. Тобто у нас ну, абсолютна єдність є з приводу, ну, цих двох, мови не йде про них навіть вже, це зрозуміло. Але взагалі цього явища. Це явище треба викоренити. Не може ніхто в державному підприємстві, державній установі оформити якусь ліву бронь і при цьому пропагувати війну.
Угу.
Ну як це взагалі?
Ну, це ж кажу, це позиція просто стерв'ятника.